Щоб зберегти психічне здоров'я, важливо вміти визначати ознаки стресу.
Що це може бути? Це зміна в апетиті, це проблеми зі сном, зростання цього рівня роздратованості, апатія або навпаки, знаєте, такий стан, що не може людина заспокоїтись якось.
І якщо ці стани проявляються часто, це сигнал для консультації зі спеціалістом, говорить Анна Марінушкіна.
Ми створюємо разом з клієнтом новий досвід, який дійсно допомагає проживати і всі ситуації, такі труднощі, і далі по-новому і змінювати своє життя.
Саме в Інституті гештальту і психодрами навчають людину відчувати себе, жити тут і зараз.
Хочу сказати, що звертатись до професіоналів не є ознакою ослабкості, а навпаки, це, знаєте, про догляд за себе, про підтримку для себе, до свого психічного здоров'я.
Кожен може пройти навчальні програми інституту як онлайн, так і офлайн у Харкові, Івано-Франківську, Львові, Чернігові.